Перший обмін полоненими цього року. В Україну з російських катівень напередодні повернулися двадцять п'ять чоловіків. Цивільні, якого взяли в полон на Київщині, та військові. Усі тяжко хворі із надскладними пораненнями та недугами, зокрема раком, туберкульозом, гангренами. Серед звільнених боєць дванадцятої бригади Національної гвардії «Азов». Він у вкрай тяжкому стані, у нього відкрита важка форма туберкульозу. Про це повідомив командир бригади Денис Прокопенко із позивним «Редіс». Після важкої вісімдесятишестиденної оборони Маріуполя та тривалого часу у пекельному російському полоні боєць нарешті зможе побачити своїх рідних, наголосив командир «Азову». Щоби повернути важкохворих та поранених полонених, Україна домоглася окремого формату обміну. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Наймолодшому з уже колишніх бранців двадцять чотири, а найстаршому шістдесят. Це захисники Маріуполя і Азовсталі, а також Харківщини, Донеччини, Запоріжжя та Херсонщини. Додому змогли повернути й поранених українських військовослужбовців з Курщини. Усім нададуть негайну медичну допомогу. Нагадаємо, за двадцять четвертий з російського полону вдалося повернути тисячу триста п'ятдесят вісім осіб.